Доброго усім дня. Сьогодні другий день. Мої маленькі пуцвірочки, пухнастики каченятка з качкою на вулиці. Випускаю, а потім заганяю. Бачу, дуже гарно водить, особливо тут, <laughs> на цій калабанці. Не вилазять звідси. О, випливають звідти з-під агрусу. Тут їм добре, і заховатися є де, і їсти відразу є збоку, і щось подовбати зелені. Так, росте малеча. Десь бачила одна качка, ця, що водить старших, ці вони вже загеть великі. Щось ніби моститься, як то яйця знести у скат. Але покрутилася, бачу, немає. І не знаю, як почне нестися, вже кінець липня, що робити, чи давати ще сідати, чи ні. Ну таке, але ще навіть і не знеслася. Буду бачити. Біля мамусі цієї бентамки на сьогоднішній день п'ятнадцять цесаряточок. шістнадцяте, бачу, є під квочкою, знову вивела за ніч, але ще я не забирала. І там ще під нею лишилося два яйця. То я думаю, хай ще вона посидить, може, з ним. Побачу, що там буде, то тоді заберу її з ними. Або з ним одним, або, можливо, ще виведе. От, та заберу вже сюди. Тут п'ють собі, їдять гарненько. Меншенькі, старшенькі, усі миряться, ця бантамочка. Ну, як завжди, бантамки вони такі. Вона усіх приймає, кожен день підношу одне-двоє, і вона собі приймає, і всіх п'ятнадцять зараз ще поки що під себе вміщає, як вони там вміщаються, не знаю. Але ще коли сідає, накриває, то накриває усіх. Ну, досидить ще одна, тому що одну принесла, опустила сюди до неї, але вона не пішла за цесарятами, вилетіла. От, то вже я її назад не засаджую. А ще одна така чепалоногенька чорненька бентамка, от, до, довиводить, то я тоді її підсаджу разом до цієї. Вони, до речі, збоку сиділи одна біля одної, то я думаю, будуть миритися та будуть обоє ховати їх під себе, тому що, ну, день другий, дасть Бог буде все добре, будуть рости, то вона ж їх під себе не вмістить. От, те, ото, ото таке, сидять.
Не знаю, що буде з кохами. Кохи несуться, так і несуться в одне гніздечко, і так мені здається, що незабаром вони мають сісти. Я яйця забирала, а вже навіть і не забираю. От, видно, що різні кохи несуться, тому що так і світліші яйця, і темніші, і округліші, і не зовсім. Так, це що, не пошкоджене? Ні. Руки такі не дивіться, бо саме наполюю свиням. От, та. Оце, думаю, надіюся, дасть Бог, можливо, вже коха сяде. Яйця були підзбирані Ларисі, написала, от, але не отримала відповіді, чи буде, чи, чи не буде, але вже хочу сказати, що вже я й ті яйця і забрала у використання, тому що вони вже занадто довго лежали. О, це, можливо, можливо, сяде, тому що щось під себе ці яйця пригортає. Ну, будемо бачити. От вони ще дві ось тут, чи черги чекають, чи що, не знаю. На вулицю не виходять. Сидять одна вища, друга нижче. Оце ось так зайшла знову на поління. От, якраз капуста з однієї сторони, хризантема з іншої сторони. Знову накладаю ці покоси. Зараз буду йти набирати на ці нарадюги свиням переносити. Але ще хочу показати, що як полю, і ще вирішила погратися трішки, по, попримножувати хризантемки. Е, значить, е, нас прогнозують дощ. І воно ось так хмарно кругом учора ввечері гриміло, блискало, але десь пішло стороною однією, стороною іншою. От, але сьогодні на обід стоїть і в нас гроза. Не знаю, буде чи ні, казав Юра, в мене дощ, хай йде, дощу треба. <laughs> Він же, він же у нас був перед цим тиждень. От. То я собі під дощ поки полю. От, тут ще потрібно буде, звичайно, і цею сапою проходити потім вже пізніше. Але я собі поки сполюю, беру тако з-під, з-під кущика, ось так, де дуже низенько гілочка, і там корінчика є такі ворсинки, трішки, один, два, три ворсинки. От. І збоку, ось так, між цими кущиками, ще від кожного кущика, ось так на, <laughs> напристромлюю цих хризантемок. Ну, тут не брала, бо тут не знайшла. От, звідси ось така маленька. От, і тут. І отак буду йти ряд, скільки буду полоти, стільки буду на, е, навідщіпувати і насаджувати під дощ. І хочу сказати, що е, ну, це ніби так, як погратися, відщипнути, прищепити, але якщо піде дощ гарненький, то вони швидко ось ці поприймаються, малеча. Таким чином я собі от хризантем ще на, на підсаджую.
Ну, ось відразу покажу, як це діє. Тут я сполювала раніше. От, і ось такий відщипаний цей тицнула, дощ ішов, і вже дивіться, все. Це вже, це вже росте рослинка, це вже навіть можна ось такого і раз прищипнути зверху, і нехай починає кущитися. Також, де було споляно раніше, ось трохи капуста є, гарно розкладається, а ще зацвіла, ось так, як мені написали, що це ешульція. У мене посіяна ця така мітличка, отаке, отака вона по-, порозквітувала трішки.
О, уже вечір. Ходила, ходила, дивилася, десь не було видно качечки. А чо знов кричите? З каченятами треба в кориці води наляти. Як я йду на город назад полоти, а вона вже тут з усіма. <laughs> Зараз налью водички. Самі прийшли, добре. Тут високо, то я їм ось так підставляю, і вони собі десь по цьому попідстрибували. І до вечора ще одна подія. Вчасно звідси забрала, закрила одну квочку, одну лишила. Ось, підходжу, дивлюся, що вона, а вона почала виводити одинадцять яєць і саме одне, одне курчатко вивела. Ну, з-під квочки я забирати їх не буду. Це ця бійцівська квочка. Мало то, що їх і так не, не густо, цих курчат. От, то думаю, хай висиджує. І я десь її теж окремо закрию, щоб вона не ходила. От. І хай вона їх попідляжує, а вже потім буде водити. Це ще слухаю, що там має бути, ну хай сидить. Пересадить ніч, побачимо. Щось, щось має навести. Може, на осінь краще вдасться, тому що весняний виводок аж, аж зовсім аж ніякий. Он воно. Саме одненьке, ще мокреньке, навіть не висохло. Саме десь вивела. Там он теж яйця, уже сім яєць. Не забираю, туди несеться курка, яка має згодом сісти, закоктати. Я так ще собі думаю, що ще може на серпень буде виводити. Ну таке. За день бур'яну наполюю, оце наполюю і ношу. Каже Юра, що папа щось почала підростати не по дням, а по часам. Ну то слухайте вже ж, вже ж як, як, як правді в очі дивитися, то вже не знати, яка повинна бути свиня. Ну, але таке, щось почала підростати, то значить, хай собі росте далі, будемо підгодовувати. От скільки, скільки можна буде, будемо тримати. Зерно є,
От, хай їсть, хай росте ще. Ті підростають, от, менші, і, і вже вона хай ще росте. Колись, коли щось ми виростемо з неї. Хлопці біля комбайна цілими днями працюють. Але як зараз працюють гарно. Такі посиденьки влаштували з кавою.
То ти що, всі пальці нові?
Пальці майже всі будуть нові, там ще дванадцять осталось. Ми того року Борис поміняв шість. Ну, то таких, ну, пальці всі майже нові.
Кавують.
Я дванадцять купив.
Дощу в нас так і не було, до вечора все перехмарилося. Ну нічого. Не було, то буде. Да, вчора нам Людмилці зателефонували з Поліського університету. Запросили привозити документи, але справа в тім, що ще нічого не можуть сказати, чи контрактна, чи бюджетна форма навчання, тому що, так як вона дитина з інвалідністю, то це просто пільга. Квот нема ніяких. От, ну, але запросити вже запросили. Ну, таке, будемо бачити. Поки що чекаємо, чекаємо до кінця подачі заявок, а тоді будемо далі щось думати, будемо бачити. Так, все. Я на город далі на полінку, трішки ще пополю, ти вже тоді митися і відпочивати. А вам всім гарного, мирного вечора. І до наступних відео.